Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося, що ж сталося із будинком у Бєлгороді вчора. Я думаю, всі бачили ці новини. Давайте подивимося, що ж сталося з цим будинком вчора. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Якщо ви подивитеся мої розклади на Росію на останні 2 місяці, мені ще у минулому місяці карти показують, що вони готують якийсь теракт самі у себе. І те ж саме мені казали карти у цьому місяці. Будь ласка, передивіться цей прогноз, і ви там все зможете почути. Я ось тут зверху залишу посилання, ну, якщо не забуду, звичайно ж. І так, дивіться, вони очікували, вичікували відповідного слушного моменту по двійці мечів. Потім комусь, звичайно ж, заплатили, проплатили для того, щоб цей вибух і влаштували. І тут в нас ще четвірка мечів. Взагалі, четвірка мечів – це карта могили і гробу, тобто того, що знаходиться під землею. Тому я можу сказати вам, що, скоріш за все, дійсно це була саме вибухівка. Але ми ще перепитаємо і перевіримо себе іншим запитанням. П'ятірка мечів і королева жезлів. І знову ж таки повертаємося до мого розкладу на травень місяць для Росії. Ось ця п'ятірка мечів постійно там випадала. І я казала, що будуть в них якісь внутрішні розбірки, тому що ця карта саме про це і свідчить. І тут чітко сказали внутрішні розбірки між собою в Росії самі. Тут в нас паж мечів завжди відповідає за їхні там ФСБ, хто в них там ще є, ви зрозуміли. І, звичайно ж, тут в нас лицар Пентаклів. І лицар Пентаклів ще раз підтверджує, це вірна служба, це вірність оцьому аля правлінню. І це досягнення своєї мети довгою і кропітливою працею. Зараз ми, звичайно ж, перепитаємо, для чого це робиться, але по лицарю Пентаклів для того, щоб зберегти свої ресурси і більш-менш якесь стабільне положення в їхньому, звичайно ж, розумінні, щоб можна було контролювати і все тримати у своїх руках. Тобто ось так. Ну і давайте перепитуємо, чи це була українська ракета вчора у будинок в Бєлгород, або це дійсно була вибухівка, яка була підкладена завчасно. Бачите, тут тільки що трійка в нас пентаклів. Трійка пентаклів означає продуктивну і довготривалу роботу, тобто була дійсно підготовка до цього заходу, не просто це все так там зробилося. Ну, це вже, в принципі, не перший раз у Росії таке на Росії. І так, чи це була українська ракета, чи це дійсно їхні ФСБшники, хто там підклав цю вибухівку у будинок.
По Україні це, звичайно ж, інформаційний вкид, тому що тут у нас паж кубків. Комусь дуже вигідно зробити, щоб всі звинуватили Україну. Але зараз ми зосереджені на тому, щоб обороняти свої землі і там мати перемоги. І щодо вибухівки, подивіться, ті ж самі карти я про вас тасувала. І четвірка мечів, і лицар пентаклів, і ще верховна жриця. Тобто таємно це було підкладено, за це було проплачено для досягнення цілі, для досягнення мети. І це була знову ж таки довготривала, кропітка робота, яка виважувалася, яка робилася. І ось до чого це призвело. І ще, знаєте, що цікаво, тут карта світ на дні колоди, ще й вісімка жезлів. Я дуже боюся, щоб вони не влаштували якийсь теракт в інших якихось країнах, тому що про це ж мені ж каже карта світ. І вісімка жезлів досить таки швидка карта. Не знаю, зараз перепитаємо, давайте. Давайте так, чи планує Росія влаштовувати у найближчий час якісь теракти по світу? Великий ризик такого дійсно є. І Росія, тому що тут королева жезлів, хоче це все підлаштувати так, як буцімто вона тут не при чому. Тобто, що це якісь внутрішні розбірки всередині країн. Але подивіться, тут закохані десятка кубків і шістка кубків. Тобто повторення ситуації із минулого. Вже ось такі якісь маневри вже були. Ви знаєте, про що я відразу подумала? Про Олімпійські ігри. Чому? Тому що п'ятірка жезлів – це саме карта конкуренції, це карта змагань ось цих Олімпійських ігор. І це дійсно може бути по домовленості, яка направлена саме на мирне населення. І знову ж таки, ця ситуація вже повторювалася. Зробити якийсь великий бум, тому що вежа – це така досить таки агресивна, руйнівна карта, яка може і показувати навіть і людські жертви. Тому я можу однозначно сказати, що дійсно Росія це планує. Закохані можуть говорити про співробітництво з кимось для того, щоб втілити цей план у життя, або про те, що зараз іде вибір моменту і вибір локації. Але у будь-якому випадку, як я вже сказала, це направлено на мирне населення, і ця ситуація у минулому, якщо покоперсатися, вже була. Тому дійсно готують. Чи планує Росія влаштовувати теракти на своїй території у найближчий час? Ну ви подивіться, що робиться. Ті ж самі карти про вас тасувала. Росія планує зробити великий якийсь вибух. Це може бути як жила будівля, так і якийсь торговий центр, взагалі якась висока будівля, щоб були людські жертви. Це все влаштовує, звичайно ж, їхні ФСБ і так далі.
І це внутрішні розбірки. Знову ж ця карта відправляє нас до того і акцентує нашу увагу на тому, що це не щось ззовні, що це саме їхні внутрішні розбірки. Трійка пентаклів, ведеться продуктивна робота, складається план. Це не одна людина, це прям група людей, яка працює над тим, щоб втілити ось цей план у життя. І десятка кубків дає нам чітко зрозуміти, що все це направлено саме на мирне населення. Це може бути як якесь свято, так і місця масового скупчення людей, там, де люди відпочивають, проводять час, або жила будівля. Бачите, тут сімка мечів, дуже хитрий план оцього їхнього недо Наполеона для того, щоб зруйнувати, для того, щоб були людські жертви, для того, щоб утримати владу, для того, щоб не допустити закінчення себе, як взагалі аля правителя цієї країни, і зберегти свою владу, свої ресурси, своє майно і себе на пості, звичайно ж. І давайте запитаємо, з якою ціллю, з якою метою влада Росії влаштувала ось цей тер*кт у Бєлгороді. Що вони хотіли досягнути? Ну, тут, в принципі, нічого нового я вам не скажу. Все те ж саме для того, щоб, по-перше, вони були слухняними, для того, щоб не висовувалися. І це жорсткий контроль, тримати все у своїх лапах загрібущих. І тут, бачите, карти пропаганди, для того, щоб ось цей обман вливати в уші, для того, щоб ця пропаганда доходила до слухачів. Тут королева кубків саме виступає в якості ось цього всього, <clears throat> не хочу тут виражатися, що вони їм льють у вуха. І бачите, вони побачили, що частина населення вже якось і навіть вагається, чи правильно все їхня держава робить. І тут вони бац-бац відразу зробили ось цей тер*кт, щоб вони були слухняними, щоб вони були покладистими, для того, щоб їхня віра не пошатнулася, для того, щоб люди були в печалі, для того, щоб люди були в горі, і їх було легше контролювати, вести, бачите, вести до берега, якого їм, звичайно ж, потрібно, по королеві кубків, куди вони скажуть, щоб туди люди і йшли. І тут мечові карти – це саме думки людей, щоб направити їх у правильне русло. Але це ще не останній тер*кт на території Росії. І у найближчий час, звичайно ж, карти Таро точні строки прям не кажуть, але ми ще будемо чути ось такі новини. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!